Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин. І сьогодні такі теми. Комп'ютерний клас в пам'ять про сина відкрили в педагогічному коледжі. Виставка семирічної художниці працює у музейному центрі. третього листопада в Олександрійському педагогічному коледжі відбулося відкриття комп'ютерного класу, придбаного коштом родини загиблого воїна Арістова Євгенія. Захисник був студентом закладу. У червні дві тисячі двадцять четвертого став на захист нашої батьківщини. І, на жаль, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року загинув під час виконання бойового завдання. Відповідальним, ініціативним і небайдужим. Таким назавжди залишиться Євгеній в пам'яті студентської та педагогічної родини. Сюжет з відкриття комп'ютерного класу в пам'ять про сина далі в новинах.
тринадцять комплектів сучасних комп'ютерів на суму понад триста тисяч гривень нещодавно отримав подарунок Олександрійський фаховий педколедж. З ініціативою до директора закладу звернулася мама випускника Євгенія Арістова, який загинув двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, захищаючи Україну.
Родина студентства втратила свого колишнього студента. В нас прийшла мама Арістова Євгенія, яка запропонувала свою матеріальну допомогу для покращення матеріальної бази навчального закладу. Відверто скажу, був надзвичайно здивований, і я як керівник не маю змоги розгублюватись при прийнятті рішення, але в тому випадку я ну, дійсно розгубився, тому що ну, таке важке надзвичайно було питання, і спільно з мамою ми прийняли рішення придбати комп'ютерний клас для покращення матеріальної бази підготовки здобувачів освіти.
На стіні вздовж комп'ютерних столів розмістили пам'ятну табличку, аби кожен згадав захисника Євгенія Арістова.
Ми підготували табличку, в якій дійсно показано про те, що дане комп'ютерне обладнання придбане мамою Арістова Євгенія, і саме ця табличка буде ще довго нагадувати про те, що той студент рівно півтора роки тому заходив в це приміщення на навчальні заняття, надзвичайно гарно говорячи про те, що він любить цей навчальний заклад і цінує його.
Інна Миколаївна розповідає, як розпочався військовий шлях сина.
Саме перший момент це був при перших днях повномасштабного вторгнення.
на нашу Україну. Він чекав можливості, мій син, коли зможе закінчити школу вісімнадцять років і добровільно піти захищати нашу землю, нашу Україну. Мотивація була така: я зроблю все можливе, щоб вороги не зайшли в наше місто. Я зроблю все можливе, щоб е, діточки могли грати в своїх дворах, спати спокійно, щоб люди жили спокійно. Е, мій син Арістов Євгеній Вікторович е, навчався в педколеджі імені Сухомлинського е, за фахом вчитель молодших класів, інструктор спорту. Він не то, що навчався, він дуже сильно любив, він жив. Він тут жив, він дуже сильно любив цей заклад і поважав. Тому тут це наша родина, це наша сім'я, тут дуже все чудово.
Сміливий, рішучий, активний та чесний. Таким назавжди запам'ятався Євгеній студентській та викладацькій родині педколеджу.
Женя був одним із тих студентів, які залишають по собі слід, любив спорт, завжди приймав участь у всіх змаганнях, був активним учасником громадського самоврядування в коледжі, членом ради студентського самоврядування. Завжди віддано справам віддавався, за що б не брався, завжди доводив до кінця. Коли прийшов час, пішов захищати нашу Україну. Позивний в нього на фронті був «Гонор», і це чітко показувало його характер. Я його пам'ятаю як студентом з даним характером. Віддав життя за рідну землю. Ми його будемо пам'ятати відважним, сильним, справжнім, надійним. Вічна і світла слава Жені.
На урочисте відкриття комп'ютерного класу завітала мама та сестра захисника. Разом з педагогами та студентами згадали, яким був студентський та бойовий шлях Євгенія з яскравим позивним «Гонор».
В Олександрійському музеї відкрилася персональна виставка семирічної художниці Дарини Поколодної. Попри юний вік, мисткиня опанувала різні техніки. Кожна робота має власний настрій, а виставка має назву «Художник. Творець емоцій». На відкриття завітали друзі та рідні Даринки, а також її однокласники.
В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка «Художник. Творець емоцій». Авторці робіт усього сім років. Попри це, вона опанувала чимало технік, а тематика її картин просто вражає від казкових героїв до портретів відомих людей.
Найулюбленіша тема – це, мабуть, пейзажі та портрети. Е, Моя найулюбленіша картина – це е, берези.
Це моя перша виставка, де в мене багато картин. Але в мене була така виставка, де там були общі картини та мої дві.
Виставка проходить у рамках проєкту «Творчість під час війни», який покликаний показати, як навіть у найскладніші часи мистецтво допомагає дітям зберігати віру, надію і любов до життя. До речі, Даринка народилася у Слов'янську, але через війну разом із родиною переїхала до Олександрії. Тут вона продовжує навчатися, творити і відкривати нові сторінки у мистецтві.
Я малюю е, туш'ю ще акварелью, гуаш'ю, е, акрилом і пастелью.
Малювати Даринка розпочала дуже рано. Мамі, яка віддала дівчинку на навчання до митців, доводилося дещо завуальовано відповідати про вік доньки.
Беруть в художню школу тільки з десяти років, а їй було на той момент два рочки тільки. І я всіми правдами, неправдами підійшла до художниці з міста Слов'янська, вона не хотіла брати. Я спочатку заохотила займатися з маленькою Дариною, тому що це потрібно багато часу, уваги з маленькими дітьми. Але я не сказала, що їй два роки, я сказала, що три, скоро буде чотири. Мене запитали, а чому вона така маленька? Кажу, у нас всі такі маленькі, ну така вона народилася. Оцей гном. Їй те, ну скільки там, два з чимось. Я кажу, їй вже скоро ось-ось. Ну вона ж не, не спитала у мене документи. Поэтому я уверена, такое розказувала. Мені повірили і почали з нею займатися. Ось так це і пішло зі Слов'янська, потім війна, переїзд, і ми потрапили до міста Олександрії і почали займатися з Панкратовою Анною Юрівною і з її чоловіком, з Ковачем Василем Івановичем. Він теж не хотів. Я довго чекала, я полювала на нього, і ось <laughs> потім він почав займатися. Така у нас історія.
Дарина є переможницею тринадцятого та чотирнадцятого міжнародного арт-марафону «Малюй ю ей. Покоління війни». Її роботи експонувалися у Києві, Салоніках та увійшли до альманаху «Покоління війни». Також юна мисткиня здобула третє місце в міжнародному конкурсі ілюстрації до народної казки в місті Херсоні. Є її роботи і за кордоном.
Дуже багато ми дарували знайомим, бабусям, дідусям, і це ще все, що у нас залишилось. Одна із робіт поїхала до Бразилії, гусь що палить, і Дарина подарувала Хуану Альвіні Безера, нашому футболісту, і він, вона в нього висить вже вдома, він найщасливіша людина, як він казав, що має від такої, від такої маленької художниці таку роботу.
На відкриття виставки зібралися її однокласники, друзі та педагоги. А особливим сюрпризом стала поява Лабубу, однієї з героїнь Дарини, яку вона колись намалювала в своїх фантазійних історіях. Переглянути роботи юної художниці можна в Олександрійському музейному центрі.
Підтримуйте творчість та наших захисників. Зустрінемось в ефірі.